Так, зараз покажу, як обрізати колоновидну яблуню. Та, в принципі, колоновидне дерево. Е, тому дивіться, як обрізаю я. Обрізав в тому році і який маємо результат, і що обрізаю. Так, дивіться, в нашому випадку це яблуня колоновидна, сорт не знаю. Е, чекайте, якось так стати зручно, щоб вам було видно. Ось, дивіться, бачите? Всі ми знаємо, що в колоновидних дерев гілки всі ростуть строго ось доверху. І зато воно називається колоновидно. У вигляді колони. Так, ой. Ще чекайте. Всі розуміємо. Дивіться, які зрителі в мене. Мовчазні такі. <laughs> Так. Дивіться. Саме перше, ну, значення немає. Колоновидне дерево — це є колоновидне дерево. Від слова колона. Тобто гілки всі ростуть у вигляді колони. Тому їх і формувати потрібно так. Зараз побачимо, чи потрібно забирати верхи, їх перерізати. Якщо не потрібно, що робити, як в тому році я робив. Побачимо, що в цьому році, який результат получився. Напевно, ніч червоний, сніг іде, нуль градусів. Вінницька область, двадцять п'ятий рік, січень місяць, до речі. Богдан. Я. Я Богдан. Е, тому давайте приступимо до обрізки. Хватить вже говорити, бла-бла-бла, ла-ла-ла. Дивіться, в тому році це вона була взагалі запущена, ніхто нічого не робив в неї. Я прийшов, саме перше, я вирізав ось звідси гілка, яка росла посередині. Строго посередині. Я в таких випадках е, забираю зразу такі гілки при формуванні е, колоновидних дерев, щоб тут їм було легше. Це перше. Друге, що я в тому році зробив? Позабирав гілки, ось зверніть увагу, бачите? Позабирав гілки, які росли або перетиналися з сусідньою гілкою, зверніть увагу, або які росли всередину. Поняли, да? Хорошо, це дуже хорошо. Бували такі переходи, що ви не знали, не знаєте, що робити. Ось, я зрізав, зверніть увагу, з переводом на більш бічну гілку, яка росте нам доверху. Поняли, да? Звідси росла гілка, і звідси я цю зрізав, що росла всередину, більш переводив на більш гілку, яка виходить наружу. Тому, тому я знову впевнений, впевнився в тому, що в принципі така обрізка доволі непогана. В нашому випадку тепер, дивіться, поняли, да? Всі гілки, які були між, і, і за, і всередину росли, я всі позрізав. Тепер, що в цьому році? Звертаємо увагу, у нас є Основні гілки, тобто свого роду скелетні гілки, так? В цьому році. Дивіться, якщо вона росте тоненька, у вас гілочка і до це йде, і вона з плодовими брунічками. Зверніть увагу, помпухаті, такі, як ви любите, бачите, брунічки. Я її ось тут переріжу, тому що вона мені потрібна тільки для того, щоб вона давала мені врожай. Мені не треба в цій частині гілка, бо вона вже буде е, з цією працювати. В тому році я зробив перевод ось на цю гілку. Цю, що йшла до сусідньої, я її ось обрізав, зверніть увагу. Тепер що я роблю? Чому я так зробив? Ну, мабуть, ця була слабенька, я її підготував на наступний рік. Тепер я в цьому році ось так зрізаю, з переводом на ось цю гілку. О, бачите? Пішло. Це раз. Тобто ви зрозуміли, всередину тепер росте тоненькими гілочками, ви їх просто перерізаєте, щоб, були, щоб був крупніший врожай. І які гілочки йдуть всередину, то ви їх просто перерізайте. Тому що, якщо у вас такий жировик грубий росте всередину, ви його, звичайно, забирайте. Тоненькі не забирайте. Ви їх можете ось так, як тут, теж всередину росте, бачите, отак подивитися, бачите, всередину росте з цієї гілки, отак всередину росте вона. Я тут що роблю? Я її просто зрізаю на урожай. Тобто, тобто тупо отримати врожай. Така сама ситуація. Росте гілочка. А, дивіться, це в тому році я цю гілочку прирізав. Прирізав, вона нам дала. Я її прирізав так само, як і в цьому році. Ось так прирізав. Чисто я ці гілки тримаю всередині, тоненькі, для плодоношення. Тепер, друге питання. Що робити, якщо вони дуже високі? Якщо я їх так вріжу, що буде? Дивіться, в тому році я їх теж врізав. Зверніть увагу, ось був зріз мій. Дало нам дві гілки. Тепер ми одну забираємо, а одну залишаємо, та, що нам потрібна. Тако, клоц і є. Раз. Ця росте всередину, ми її звідси забираємо. Ось, бачите? Ось, чекайте, бо щось неправильно поставив. О, все, ця гілка з такими тоненькими, вона тут працює. Ця росте ідеально, хай собі продовжує рости. Ось, зверніть увагу. Бачите, як вона виходить? Так, ідемо далі. Е, ідемо далі. Дивимося, що було в тому році. Кожен зріз, який я зробив, ось тут, тут, там, там, вони нам всі дали е, гілки. Тому зрізати, принижати крону можна. Ось, ви принизили крону, воно нам дало дві гілки, ви одну вибрали. Така сама ситуація тут. Так, серединку забираємо. Хай буде навіть таке накопичення гілок, головне, щоб вони між собою не пересікалися. Так, йдемо далі. Дивіться, тут йде одна гілка, тут йде за нею зразу друга. Для е, таких формувань дерева це доволі непоганий промежуток, непогане вікно. Тому такі гілки хай будуть. Головне, щоб хоча б між ними був зазор тридцять сантиметрів, ну плюс-мінус, поняли, да? Тоді, щоб вони не заважали. Все, вона не заважає. Просто я цю заберу, бо вона ляже на цю. І звідси цю коротеньку заберу. Все, ці гілки ми так і залишаємо. Ось так. Так. Ця пересікається з цією, я її заберу. Ця пішла всередину, я її заберу. Так, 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 все. Дивіться, всі грубі гілки Ко- е, Цей приріз, що я робив, бачите, ось приріз був, дало нам додаткове до- хороше завантаження. Тому ж, тому прирізати їх можете свого роду понижати крону. Після вашого зрізу будуть виростати додаткові гілки, а ви потім з них будете вибирати. Так, давайте разом. Так, подивимося, що тут ще би вирізали б ви чи я. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Дивіться, все чудово, все прекрасно, все красиво. Ну, ось, якщо є таке роздвоєння, можна забрати. Раз. Хорошо, щоб сюди попадало. Так, ходимо, ходимо. Чекайте, бо я ось тут за троянди зашпортуюсь, це дуже погано. Далі ходимо. Заходимо, як то говориться, з цього боку. Так, що в нас тут ситуація? Виросли з одної гілки дуже багато гілок. Тепер у нас є ця гілка, у нас є ця гілка ідеальна, ми їх не зачіпаємо. Е, ця гілка. Тепер ми цю гілку перерізаємо на плоди, а цю звідси взагалі забираємо. О, все, пішов нам туди чудово проходити буде сонце. Так, ідемо, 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 ідемо. Все, в принципі, подивилися. Коротенькі у нас гілки. Раз. Друге, е, між собою вони не перетинаються, тобто не пересікаються, не труться, як хочете, так і називаєте це. І, в принципі, е, в тому році я її принизив. В принципі, в принципі, наше дерево колоновидної е, яблуні по висоті теж нам підходить. Все. Звернемо увагу. Сюди поступає сонечко, сонечко поступає. І в нас навіть, подивіться, на старих, на старій деревині, подивіться, зверніть увагу, зверніть увагу, просто, просто жах, ну жах, скільки плодових утворювань. І за таких малесечких операцій е, ми маємо чудове дерево з чудовою е, плодовою, плодовим навантаженням. Тому, тому ось не є дуже велика проблема працювати, щоб мати хороше колоновидне дерево. Це стосується, мабуть, всіх колоновидних дерев. Тому працюйте і майте з нього от толк. Толк, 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 толк.